Привіт! Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати класні титанові ПБС, які ми пропонуємо та рекомендуємо. Ось перед вами 4 захоплюючі моделі: Т10, Т9, Т8. У нас на столі є два варіанти під різні калібри та різьби, але то одна модель. Та титан облегшений. Почнемо з переваг цих ПБС, а потім подивимось, в чому полягає їх відмінність. І в кінці прикріплю відео з тестових стрільб, або ви зможете переглянути його за посиланням в нашому інстаграм. Усі ці глушники є нерозбірними та витримують стрільбу чергами. Вони розраховані на інтенсивне використання. Також вони усувають ефект розкриття місцезнаходження під час нічних стрільб. Ви можете стріляти вночі, вони поглощають 99% пламені. Рівень звуку пострілу знижується на 32-34 дБ. Вони не потребують регулярного обслуговування, виготовлені з міцного титанового сплаву та мають практичний термін служби 10 тисяч плюс пострілів. Це економить ваш час та ресурси. Всі вони покриті чорною термостійкою фарбою. Також на них є накатка для зручного закручування та відкручування на автоматі. Давайте розглянемо вагу та розміри. Т10 497 грам, діаметр 43 мм, довжина 200 мм, цей підходить під АК. Т9 375 грам, діаметр 43 мм, довжина 165 мм, калібр 223, підходить під АР. 2Т8 357 грам вага, діаметр 43 мм, довжина 140 мм, під АК та другий під АР 223 калібр. Останній 290 грам вага, діаметр 43 мм, довжина 186 мм, підходить під АК. Кожен глушник можливо виготовити під різні дульні різьблення. Ви можете замовити їх у нашому магазині. Більше контенту доступно у нашому інстаграм. До скорої зустрічі! Гарного дня та мирного неба! Переходимо до відео з тестових стрільб.
Готово. Готов.
Ще раз. Хорош. Готов.